Вітаю вас, панянки! Сьогодні такий день, про який, звісно, всі говорять, всі вітають. Я в цей день хочу просто вас обійняти, мої любі дружини ветеранів, дружини військових, і сказати, дівчата, що ви сила. Ви ті, хто тримає тих, хто, власне, виборював і виборює зараз нам незалежність. Тому що, не дивлячись на те, що сьогодні день проголошення, так офіційна версія, або насправді це день відновлення незалежності України, ми всі її ще виборюємо. І ви, як ніхто, ті, хто дбає про наших воїнів, теж причетні до цього процесу. Саме ваша турбота, ваше кохання, ваша витримка, ваше світло, яке ви даруєте вашим чоловікам, допомагають їм битися за Україну або допомагають відновлюватися після їх битви за Україну. Тому я хочу просто вас обійняти, просто побажати вам витримки, побажати вам кохання, побажати вам сімейного щастя. І дуже сподіваюся, що наше з вами майбутнє буде більш світлим, ніж наше сьогодення. Але це залежить від нас з вами. Тому працюємо далі, дівчата, кохаємо своїх чоловіків, дбаємо про нашу Україну і як ті мурахи, так кожна свою частинку принесе в побудову дійсно незалежної України. Ідемо тільки вперед!